Це парадний вхід до столичного будинку вчителя. Красивий, а нині ще й прикрашений кульками. Нині тут свято пам'яті архітектури, яку створив відомий зодчий Альошин, рівно 100 років. А ось це тильний бік будинку, добудова 30-х років. А це внутрішній дворик. Директор заборонила підлеглим тут ходити. Піддашшя обвалюється, всі будівлі прогнили комунікації. А тут же працює багато гуртків, проводять конференції, виставки.
Тут треба гідроізоляцію робити, тому що все це промокає. В жахливому стані, дивіться, яка електрика. Підводящий кабель, який іде із ТП, він розрахований тільки на лампочки, які були, 100 років тому. А сьогодні це комп'ютери, сьогодні це озвучення, сьогодні це освітлення сцени, сьогодні це зовсім інша потужність.
Купол будинку, нині його не можна ні відремонтувати, ні навіть просто помити. Підпори не бачили ремонту 100 років, каже господарник будівлі.
По нему ходить, но оно опасно. Уже за 100 лет как бы. Вот даже ходили, меняли освещение по периметру, вот проваливались просто люди два раза.
А ось таким будинок має стати після реконструкції. Всі архітектурні елементи обіцяють залишити автентичними до відтінків та матеріалів. А от комунікації, світло, звук, опалення та вентиляція зробити новим і сучасним. Найбільше зусиль потребує купол.
Современным оборудованием, которое можно будет поднять на этот скрытый для всех этаж, там образуется такой чердак, можно будет туда поднимать. Вот, там будет сделано покрытие пола, деревянный настил. Сегодня там ходить практически невозможно. То есть там будет сделано все для того, чтобы обслуживать этот купол.
Вартість проекту – 40 мільйонів гривень. Представники столичної адміністрації впевнені, міська рада дасть згоду на виділення грошей.
Я не думаю, що який-небудь депутат Київської міської ради не підтримує цей проект. Ну, хто ж проти освіти?
Реконструкцію планують закінчити до Дня Києва, тобто до травня. Директор уже мріє, як використовуватиме внутрішній дворик, запрошуватиме закордонні делегації, проводитиме конференції.
Акустика потрясаюча. Тут можна ставити міні-опери.
Нині в будинку педагогічний музей, столична профспілка вчителів, музей української революції та гуртки. Щодня його відвідують понад 200 дітей. Олександра Ревуцька, Ігор Будко, «Соціальний пульс».